Ви знаєте, оце дається людині випробування, треба це розцінити, то це не кінець, це початок. Мені було сімдесят років, як я приїхала на швачку вчитися. Що взагалі мені кажуть, ви завжди були швачкою, завжди. То ніхто не вірить, що я швачкою стала, коли сіла у візок. Я народилася на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року. До нас зайшли на Луганщину бандити через кордон.
Луганська військова частина внутрішніх військ перейшла під контроль бойовиків.
Тої ночі я зібрала свої документи і виїхала, рахувала, що це не дуже довго, і я скоро повернуся. І на той час, коли я працювала вже в клініці Спіженко, головний лікар там Шкіряк Антон Антонович, я в його кабінет був на четвертому поверсі, мій на першому. Я від його по сходинками на рівні другого поверху я зрозуміла, що мої ноги не хотіли йти далі. Ну, я якось до кабінету дійшла, а далі вже було ем ер те і ем ер, які дали зрозуміти, що мені треба сісти у візок, це було захворювання. В обідах, на все, на, на всіх, і як це, і чому це, і чому сама до себе, чому це зі мною сталося. То я трошки пострадала два-три дні, але ж треба, іду в пенсійний фонд, поки чекаю, йду і візочком вже їду. А там така красива картинка і написано «Всеукраїнський центр реабілітації інвалідів». Приймає на реабілітацію всіх, там, незалежно від віку, від діагнозу. Я телефон записала, позвонила, вони кажуть, так, добре, збирайте документи, приїздіть. І я вже через день була в них. Мені кажуть, а ми тут на швачок набираємо групу, може ви будете швачка? І я погоджуюсь. І так починається моє навчання. І я назбирала гроші, купила собі машинку. Сподобалась назва Beauty шістнадцять ес. Ось це моє робоче місце. Тут можна вишити, які хочеш слова. Я на роботу пішла. І я почала шити маски для сну на рейс Київ-Париж. Дівчата дзвонять. Каже, ми набираємо на вишивальниць групу, то у вас є талант. Приїдете? Приїду на стільки, на рік. І на двадцять четверте лютого у нас екзамен. Я відчуваю, як буде йти екзамен, а замість того до нас прилетіло.
А ми від Гостомеля дуже близько. Але вивезти нас не могли, тому що ліс, попадали дерева і візочками не можна було проїхати, трасу перекрило. І я дозвонююсь до голови волонтерського руху Тернопільської області. І нарешті Андрій послав за нами на ранок транспорт. І нас о третій годині ночі забрали в цей дім милосердя, нас там чекали, напоїли нас чаєм.
Я зібрала всіх візочників, які там залишалися живі, майже мертві.
Угу.
І тут Владика Дмитро вже точно знаємо, він вже це проконтролював і сюди нас.
Був ярмарок біля мерії, і там можна було продавати, а гроші здавати на Зе Се У. Я повезла туди все, що я нашила. Бар'єри ззовні, їх дуже легко перейти і, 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 і за них забути, а в голові це глибше. Спілкуватися тільки з тими людьми, які тебе мотивують, підтримують, які кажуть, все в тебе вийде, сьогодні не вийшло, завтра вийде, то тоді не буде бар'єрів.